Вітаю вас, друзі! Російські загарбники у тимчасово окупованому Херсоні зняли свою ганчірку триколор із будівлі Херсонської обласної державної адміністрації і самі це показали.
Не надо паниковать, не надо строить каких-то иллюзий и делать из этого шоу. Поэтому паники никакой нет.
Одночасно також з'являються повідомлення, що російські загарбники у тимчасово окупованому Херсоні залишають свої місця базування та блокпости. А тимчасово живий колаборант Стрємоусов каже, що, ймовірно, російська армія буде тікати із Херсону.
Скорее всего, наши части, наши войска будут уходить на левобережную часть Херсонской области. Город сдавать мы не собираемся.
Проте, друзі, я би поки що не поспішав із висновками, тому що цілком можливо, що росіяни проводять інформаційно-психологічну спеціальну операцію, щоби нас із вами ввести в оману, щоби спробувати надурити Збройні сили України. Тому чекаємо на повідомлення від Генерального штабу і будемо спиратись вже на ті дані, які буде надавати він. Тому що я нагадаю, що одночасно росіяни та їхні пособники кажуть, що вони навпаки зараз заводять, зокрема, мобілізованих до тимчасово окупованого Херсону.
То есть насыщение, в том числе и правого берега, войсками идет.
Да.
Гадаю, найближчим часом ми із вами будемо краще розуміти усю ситуацію. А тим часом у росіян несеться чергова серйозна зрада, пов'язана із тим, що Росія повернулася до зернової угоди.
У нас же такая сумятица, непонятица.
Ви для початку обов'язково підпишіться, друзі, на мій канал. А ще натисніть лайк до цього відео, як завжди, залиште під ним будь-який коментар, аби це відео набрало якомога більше переглядів. Давайте на тему зернової угоди почнемо говорити від самого початку, по порядку. Нагадаю, що перед тим, як ця угода була укладена, то росіяни втекли із острова Зміїний.
30 июня в качестве шага доброй воли вооруженные силы Российской Федерации завершили выполнение поставленных задач на острове Змеиный и вывели находившийся там гарнизон.
Грустная ситуация.
Тоді вони казали, що тікають зі Зміїного саме для того, аби забезпечити зернову угоду. Але нещодавно невідомі якісь, напевно, бойові комарі атакували Чорноморський флот Росії просто у бухті тимчасово окупованого українського Севастополя.
Беспилотный летательный аппарат для распространения в воздухе зараженных комаров и 7 автономных подводных беспилотников. Все они <clears throat> уничтожены силами российского флота.
І ось після цього Росія дуже образилась на те, що Україна обороняється.
Росіяни почали надувати щоки та кричати про те, що вони призупиняють свою участь у зерновій угоді, і думали, що далі судна із українським зерном нікуди не підуть, але сталося навпаки.
Несмотря на это, по поступающей информации, работа в совместном координационном центре в Стамбуле была продолжена без участия российских экспертов.
Організація Об'єднаних Націй, Туреччина та Україна порадились між собою та вирішили: ну не хочете, росіяни, та й не треба. Зерно далі пішло із українських портів, і Росії, м'яко кажучи, вказали на її місце.
Как это так? Это получается, России указали, в общем-то, на место, что ли? Что типа, <laughs> можете говорить что угодно, но корабли идут.
Проте російські пропагандисти почали казати, що насправді це такий дуже хитрий план Владіміра Путіна, що от зараз точно будуть якісь надзвичайно серйозні дії з боку Росії.
Заявление России требует определенных действий. И эти действия будут сделаны в ближайшее время.
Да.
Это очень ответственное решение. Это ответственное решение в том плане, что его нужно будет выполнять. Иначе потеря лица для России будет очень серьезной. Поэтому посмотрим.
І Росія справді зробила дуже серйозний вчинок. Вона принижено повернулася учора до зернової угоди.
И возобновляет реализацию соглашения «Инициатива по безопасной транспортировке зерна и продовольствия из портов Украины».
Але зачекайте, а як же розслідування?
Наша страна настаивает на тщательном расследовании удара.
Жодного розслідування, звісно, не було та бути не може, тому що Україна захищає свою землю, Україна захищається від російської агресії. Зате, наче як з'явились якісь гарантії.
Полученные гарантии на данный момент представляются достаточными.
Владімір Путін стверджує, що начебто Україна дала гарантії, що не буде використовувати зерновий коридор гуманітарний для проведення військових операцій проти Росії.
Такие заверения Украиной даны в неиспользовании этих гуманитарных коридоров для военных целей.
Але ми гуманітарний коридор для військових операцій і не використовували, тому, в принципі, нічого абсолютно не змінилося. І якщо що, то Росія готова іще раз надути щоки та вийти із зернової угоди.
Россия оставляет за собой право выйти из этих соглашений в том случае, если эти гарантии со стороны Украины будут нарушены.
Очевидно, що як би ми не діяли, як би наші сили оборони не вчиняли, росіяни усе одно будуть вигадувати те, що їм потрібно, та казати, що вони захочуть. Але якщо раптом щось станеться із Чорноморським флотом, то це будемо точно не ми.
Нас там нет, а це усе гражданська війна між російськими коритами.
У нас же тогда гражданская война получается, с частью собственного народа. Но отчасти да.
Цілком очевидно, що Росія отримала серйозне приниження. Тобто вони виходили із зернової угоди, точніше, призупиняли у ній участь, щоби повернутися, нічого так і не отримавши взамін. І у росіян це викликало авжеж істерику, навіть у російських пропагандистів.
Зачем начинать то, чего ты до конца никогда не доведешь? Зачем людям об этом рассказывать? И все реагируют на происходящее как на слабость России.
Виявляється, що черговий серйозний багатокроковий план Владіміра Путіна, великого стратега, призвів до того, що росіяни, як вони самі кажуть, обділались.
То есть кому это было нужно, чтобы потом был пшик, и люди сказали, что ну что, и здесь обделались.
Та це іще не все. Росіяни впевнені, що усе одно все буде у них добре. Навіть якщо відбудеться чергова атака на Чорноморський флот, то вони дуже серйозно нічого не зроблять.
Вот когда нанесут очередной удар по нашим кораблям, не дай бог, какой-нибудь фатальный удар будет, вот тогда зададим вопрос.
Особливого приниження росіянам додав іще Ердоган, президент Туреччини. Він коли спілкувався учора із журналістами, і ті його запитали, що ж він такого сказав Путіну, щоби його переконати повернутися до зернової угоди, відповів, що спочатку він про це розповість Байдену. І тут ось російські пропагандисти раптом згадали, що, виявляється, Туреччина абсолютно недружня для Росії.
Потому что турки с нами-то торгуют, конечно, и общаются, но байрактары-то Украине продают вовсю. Более того, вот вроде корвет первый для украинских военно-морских сил.
Буквально за одну мить для росіян турки перетворились із союзників на дуже серйозного ворога.
Я уже не знаю чего. Турки уже скоро поселятся в наших семьях. Мы отуречиваемся.
А потім пішли прекрасні прогнози, які, я не знаю, як вам, а мені особисто дуже подобаються.
Территория Российской Федерации будет поделена между Турцией и Украиной.
І зрештою пропагандисти почали натякати на те, що, можливо, варто підірвати і турецький потік.
А кстати, а у нас турецкий поток еще не взорван. И голубой поток еще не взорван. А что так?
Розпочавши війну проти України, Росія сама на себе почала накликати максимальні приниження, і це тільки початок. Далі Росію будуть принижувати більше і більше, тому що Росія буде усе слабшою та слабшою, тому що Збройні сили України успішно демілітаризовують та денацифіковують російських загарбників. І я впевнений, друзі, що ми із вами обов'язково переможемо. Та для перемоги треба іще багато попрацювати, запастись терпінням та допомагати Збройним силам України. І вони покажуть нам із вами відмінні результати.